Щоб ти її все розматував, може хватить одного. Елементарно.
Прийшли ми на рибу з друзями 6 числа. Сиділи отут на цьому місці. І мужик напротив кричить, що пливе дівчинка з вашої сторони. Ми перебрели оцей прудок. Олег, друг мій, встрибнув в воду і достали її. Вона була неповорухлива геть зовсім. Ми її робили їй штучне дихання, масаж серця, виливали з неї воду. Тоді завезли в машиною на скору і її вже там відкачували. Страшно сильно було. Вона вся синя була, і я сам не знав, що робив. Великий шок був. Хвилин 5 ми її відкачували, прибіг Юра, подзвонив до своєї жінки, вона медсестра. Вона йому говорить: переверніть дитину через коліно, постукайте по спині, щоб вода вся вибігла. Ми так зробили, з неї ще багато води вибігло. Знов почали її качати, штучний масаж серця, штучно. Вона почала вже, подала якісь ознаки життя, почала ворушитися, почала крихтати так важко, вздихати. Там хлопці сиділи з машиною, ми її завезли, попросили, щоб завезли на скору бігом. Її вже там пару уколів зробили, повезли на Маневича в реанімацію. Було враження, що вона вже мертва, що вже ми їй не поможемо. Було сильно страшно. Але все-таки надія була, і ми її качали з надією, що вона все-таки буде жити. І вона живе зараз.
Скажіть, коли ця дитина
У нас головою в воду пливла, тільки синя курточка, спина зверху була і все. Попічко Тарас Юрійович. На другий день ми подзвонили в лікарню і спитали, як там дівчинка. Вони сказали, що все добре, завтра виписують. Я був сильно щасливий. Мені просто радісно було на душі, що вона жива і що ми прийшли іменно в той день і в те місце, що ми її спасли.
Це було 6 травня. Ми близько 7 години прийшли на рибу. З годину десь порибачили і почули, як з цієї сторони кричав мужик. Кричав, що пливе дитина. Хлопці схаменулись, Тарас з Олегом схаменулись, перебігли тут, побігли і достали дитину. Я був далі від них і теж за ними зразу побіг.
А ти де саме був?
Я був подалі, вон там за деревами. То я звідти почав бігти, я на ходу біг, роздівався, теж перебіг. Вони вже дівчинку достали на берег. Мужик з другої сторони ще сказав, що пливе дитина і рядом йде хлопчик. От тоді я схаменувся теж і побіг, перебіг, побіг туди, там, де хлопці були. Вони вже достали дівчинку. Вона була майже не жива. Хлопці кричали швидку, хто що кричав, там <laughs> все було в кіпіші, я теж був в адреналіні. Я перебіг, подзвонив до дружини, вона в мене медичний працівник. Вона мене проконсультувала, що робити.
А що вона консультувала?
Я подзвонив до неї, сказав, що дитина втопилася, що робити?
Детальніше.
Вона мені сказала перевернути дитину через коліно, вилити воду, зробити масаж серця і зробити штучне дихання. Все так, як я зробив, тоді дитина почала дихати. Я неї переніс, згадав, що подалі ще далі стояла машина, почав кричати, щоб машина треба. Там був знайомий наш, він під'їхав, ми забрали дівчинку, завезли на швидку. Отак.
Нам сказали, що штучне дихання ви робили 5-10 хвилин.
Ну, я не рахував ті хвилини і не можу вам приблизно і сказати. Зробив до тих пір, поки не відчув, що вона вже дає ознаки життя. Отак.
Ну, напевно, якби ви вчасно не надали першу медичну допомогу, то, можливо, б інша була б картина.
Ну, якби ми і на рибу не прийшли, то теж була б інша картина. Ну так склалося. Значить, щось було. І курточка та сама, і, не знаю, може, сам ангел тримав за ту курточку. І все.
Ви відчуваєте себе зараз героями?
Ні. Я, ну, теж мені так вдалося, що, ну, врятували, да й врятували, ну, добре.
А як ти думаєш, чи б кожен би чоловік поступив так, як і ви?
Мусив би поступити. Ну, побачити те і відчути, ну, слухати ті крики, я думаю, кожен зміг би. Копилець Юрій Васильович, 1989, 7 травня.
Рибаки там сиділи, помню, пішли поздороватися. З тієї сторони теж рибаки сиділи, почали кричати, кликати. Зразу ми не поняли, що вони хотіли. А потім почали вони кричати, що з вашої сторони пливе дитина по Стиру. Ну і недовго думаючи, ми типу, якби звідти побігли, то я по дорозі вспів скинути курточку, кросовки, і ми перейшли через це є. Ну, через рівчачок цей перебігли. Так вийшло, що я перший добіг. Побачив ту дитину, я не знаю, довго не думаючи, спустився і поплив по неї. Достав ту дитину, ну відкачували вже хлопці, Тарас з Юрою. Ми не бачимо, почали кричати люди з тієї сторони, що, ну, рибаки, там теж сидів один старший вже такий чоловік, що пливе дитина по Стиру з вашої сторони. Ми її зразу не бачили, бо ж ви ж бачите, тут дерева, корчі. Ми її витягли з тієї сторони рівчака. Ну, за корчами там, за деревами. Я доплив до її, я старався її підняти над водою, трохи важко було. Ну, я якось доплив до берега і для Тараса її подав. Ну, там трохи грива виходить, ну, ви самі бачите, яка в нас річка. І подав для Тараса її з річки, сперся там ногами, якось не пам'ятаю толком. І все вроді.
А що таке грива?
Ну, грива. Як вам об'яснити? Ну, от тут грива, крутий спуск до води.
Угу.
Я її взагалі, як дістав, в неї очі були відкриті. Зразу. Вона була без свідомості і з відкритими очима, відкритий рот. Вона була, ну, страшна. Страшна, яка вона була.
Ну, я кажу, я не чув, ну то вже, це вже кажу, це хлопці її відкачували, це вже вони чули, як вона плакати почала.
Думаю, що це є справедливо назвати рятівниками цієї дитини, тому що фактор часу при утопленні значить дуже багато і дуже багато має, ну, скажімо, правильне надання на даний момент допомоги. Привезли, но нас зразу попередили, що везуть дитину з утопленням. Ми, звичайно, все було у нас підготовлено для того, щоб реанімувати дитину і так далі. Ну, коли доставили дитину, ми чекали гіршого. Дитина, правда, була в стані психогенного такого і холодового шоку з такими тонічними згинальними судомами. Воно кричало, воно нічого не розуміло, зіниці там широкі.
Ви вже як лікар, вона була надана правильно, правда?
Ну, якщо дитина поступила вже з, можна сказати, з нормальним серцебиттям, з нормальним артеріальним тиском, ну, відносно нормальним, і з диханням, хоча воно було ще неадекватне, воно було астматичне, тобто бронхоспазм, як астматики дихають і так далі, звичайно, що було надано. Я не був там, не бачив, але думаю, що якщо така дитина залишилася живою і так далі, хай би там скільки не було, то маленька дитина витягти з річки, з холодної води. Думаю, що так. Да.
У вас час?
Два види втоплення. Є сухе втоплення, так називаємо, коли йде спазм гортані, голосових зв'язок і бронхоспазм. І є тоді, коли вологе, так називаємо, втоплення, коли людина ковтає воду і вдихає воду в легені. Ну, в першу чергу треба витягти людину з води, звільнити дихальні шляхи, звільнити як можна від води, тобто дитину перегнути, взяти руку, ну я ж не покажу, да, можна показати. Обняти дитину так якби ззаді, здавити, перегнути, щоб вилити, очистити як можна. Якщо є можливість на місці зробити, ну, звичайно, в тих, хто буде спасати, в них не буде ні апарату для штучного дихання і так далі. Звільнити дихальні шляхи, розпочати закритий масаж серця в першу чергу, тому що, проводячи закритий масаж серця, фактично, якщо ви надавлюєте на грудну клітку, появляються дихальні рухи якісь, а потім дихання, якщо немає дихання, відновлювати дихання. Дихання ефективне, є різні методи, ефективне дихання може бути тільки рот в рот. Якщо немає можливості при собі або мішок амбу там спеціально, ну, звичайно, той, хто витягує, його немає.
А скільки треба, ну, правильно, скільки треба робити, значить, вдохів і скільки нажимати?
Значить, в залежності від віку треба від 100 до 120 нажимань на грудну клітку, на твердій основі треба вложити.
Людину чи дитину і нажимати так, щоб грудна клітка прогиналася на 3, 4, 5 до 5 сантиметрів. Тоді буде якийсь ефект на середню третину грудної грудини. І десь до 20 вдохів. Ну і якщо вже потребує штучної дихання, тобто дихання нема, паралельно 100-120 нажимань на грудну клітку і паралельно декілька вдохів. Тобто 1 до 30, 2, 1 до 15, 2 до 30, так називаємо, у нас робиться. Маневицька центральна районна лікарня. Я є завідуючий відділенням інтенсивної терапії, Головнець Михайло Григорович.
Яка тебе гарненька кіця, да? А як кіцю звати?
Мука.
Мука, а ще одна кіця є?
Мультик.
Мурчик? Да. Тут
Зупинка.
Тоже он, там у него тут майор начальник, он как бы сын нашей головы тоже. Не делай тут порядок. Я знаете, тоже, что
Дай дяді,
Вы умеете штанишки подтягивать или? То у нас мы такие, скажи, худенькие, все у нас сползает. Маленькие, худенькие.
Хочу зазначити, що управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Волинській області буде обов'язково пропонувати кандидатури трьох рятівників Олега, Тараса і Юри селища Колки Маневицького району на акцію «Герой-рятувальник року». Адже такі герої, справжні герої, вони посеред нас.